Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Хочу вам показати розпаковку, але перед цим, дивіться, тут у нас горить. Не знаю, чи то смітник, чи то десь поля горять. Все в диму і воняє дуже. Мені сьогодні прийшла посилочка. Це подарунок від мого молодшого сина. Він, ну, день народження у мене був місяць тому, навіть більше. Але я спочатку не хотіла, щоб він купував мені рибок. А він дуже хотів мені купити, подарувати рибок, тому що, ну, ті, він бачив, померли. І ось нарешті вже водичка чиста. Я вже не переживаю, що може щось там трапитись з ними. І тому замовив він мені ще рибок. І зараз будемо розпаковувати їх. Він замовив мені чотири кої. І я потім ще дозамовила собі, <laughs> не втрималась, ще три комети замовила. Зараз розкриємо. Рибок я сама обирала, а потім вже син підтвердив. Це рибки знову від того ж самого продавця. Це Тимур Безрукавий. Ось так. Бачите, це комета. Малесенька. Водичка з ставочку. Тепленька. Минулого разу я опускала пакетики, тому що вода була різної температури. І тому, щоб вони звикли, я опускала пакетики, і вони там знаходились у водичці разом з пакетиками, а потім вже я випускала їх на волю. Малесенька рибуся. Ось яка вона. Не поріж її.
Так, а це, а це в нас уже кої. Дивіться, яка вона гарнюня, біленька і помаранчеві такі плямки. Стій, дай тебе розгляд. От. Ось вона яка. Гарнюня. Шада приймає участь. Так, де ти, де ти? А, ось лимонна. Це яку чоловік дуже хотів, мріяв про лимонну. Ох, яка вона гарна. Ніжненька така. Плавнички такі в неї гарні. Дійсно, як лимонного кольору. Так. А це рибка батерфляй, кажуть на них. Ну, така немаленька, гарна рибулька. Там є така ж сама, тільки з білими плавничками, біла головка, а ця буде помаранчева, щоб вони були дві однакові. Ой, яка ж ти гарнюся. Яка ж ти гарнюся. А хвостик який. Плюх. Так, а це в нас виплюхнулись дві комети ще. Ось ця світленька, а ці червоні. Вже намочила часи свої. А, яка гарна, Боже, які плавнички в неї. Дякую тобі, синку. Ще одна залишилась. Оп. Ще одна кої. Ось вона. Гарна така, наче срібляста. Плавнички такі, хвостик. Красунька. Цікава така.
Ось. А тепер нехай трошки тут побудуть. Зараз я налю трошечки сюди мідіфіну. Нехай побудуть півгодинки в ньому. І потім буду випускати. Пожежники вже поїхали. І швидка поїхала. На всяк випадок, мабуть, все небо затягнуло. Добре, що хоч дим не сюди, бо не було б чим дихати, поки мої рибки стоять у мідіфіні. Очікую. Ще трошечки. На півгодинки так їх потримаю їх. Це ліки такі від хвороб. Ну, на всяк випадок, знаєте, вже, вже боюсь. Хоча я впевнена, ці рибки не можуть бути чимось заражені, тому що я ж брала перших рибок саме у Тимура, і майже місяць вони були. Жодних ніяких там рибок не було хворих або щоб там вони не їли. Всі були гарнезні, все було з ними добре. А вже потім почала замовляти і тоді і померли. Такі гарнюські, такі вони класні. І ця сама велика батерфляйка. І хвостик такий в неї. І кометки малесенькі-малесенькі. Малесенькі-малесенькі. Але вони швидко ростуть. Виростуть.
Пройшло вже два дні, як я випустила рибок. Вони вже звикли, вже підпливають їсти. Новенькі, я маю на увазі. Великі то старі. Вони одразу, <laughs> бачите, як реагують. Побачили корм в мене. Давайте, припливайте їсти. Єдине, що маленькі, для них це дуже великий корм, тому я беру і отак ще й ламаю їм. Хоча оці кої, вони ось заковтнула велику. А ось маленькі такі комети. Ось це, бачите, кометка. Таке враження, що вони вже підросли за ці два дні. Красуньки мої. Мої водяні метелики, такі гарнючі, такі плавнички в них. Дивіться на цю красу. Оцим вже стареньким шість років точно є, але мені здається, що більше. Ну так, я по фото подивилась по старим, то шість років тому вони були десь приблизно от такі. А купувались вони отакими малесенькими, ну як от ці прийшли мені. Гарнюні мої. Ну, дійсно, таке враження, що вони виросли за цей час. З новеньких більше білих, білого кольору.
Оці як пара виглядають, бачите? Вони тільки відрізняються, одна помаранчева, а інша, та, що з перших, єдина, що вижила з тих, що прислав мені Тимур, вона з такими лимонними плавничками. Що ти, моя хороша? Прийшла поїстоньки, да? Прийшла поїстоньки. Ти така красуня, на тобі, на. Я тобі накидала. Кормити потрібно так, щоб через п'ятнадцять хвилин корма вже не було. Якщо ви насипали стільки, що за п'ятнадцять хвилин вони не з'їли, і він залишився, то краще його, бачите, він запливає за горщики. Це я їм зараз туди все. То, е, якщо залишився, то потрібно цей корм зібрати. Німфейку взяла у куми, оце новенький, новеньке листячко. І ось там одне новеньке, і ось там лізе. Ну, почала трошки наростати. Такого ще не було в мене, щоб не наростали зовсім. А та стоїть геть мертво. Декілька листочків і все, завмерла. Але я все ж таки вірю, що вона одужає і піде наростати. Ну, ось і все. Відео буду завершувати. Дякую синочку за те, що він таких рибульок мені замовив. Знає, чим маму порадувати можна. Дякую Тимуру за те, що він вирощує таку гарну рибку, дарує радість людям і завжди може проконсультувати, він ніколи не відмовляє, навіть сам пише, якщо є якісь питання, пишіть, дзвоніть. Ну, такий дуже, дуже чемний і відповідальний продавець. Тому я вам посилання залишу на його сторінку і номер телефону залишу Вайбер. Якщо комусь потрібна рибка, то звертайтесь. Пакування ви теж бачили. Дякую вам, мої дорогі, за те, що розділили радість зі мною, за те, що уважно слідкуєте, як мій ставочок, в якому стані. І радієте разом зі мною, що водичка вже чистенька і рибуляк так добре видно. Чиста вода – це значить, що вона здорова.
А здорова вода, то здорові й риби. Ти моя красуня, так хочеться тебе погладити отак от, бочок твій. Отак. Мої хороші. І сама велика подяка – це нашим захисникам. Найбільша подяка. Дякую, низенько вклоняюсь їм, кожному з них, за те, що бережуть наш спокій, бережуть, боронять наші кордони і відбиваються від російської нечисті. Дай Бог, щоб вони всі повернулись додому живі і неушкоджені. І скорішої перемоги нам всім. Бережіть себе. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі. О, і Шадусік прийшла. Моя дівчинка, скажи, що ти? Все рибки, рибки, а я? А я. Вона теж любить рибок. Да, та моя хороша. До зустрічі.